У зв'язку з тим, що УМВС вже оголосили в розшук громадянина Білика, то, ймовірно, я думаю, що він навіть не перебуває вже на території України. Але ну, дивна позиція чути, коли ця особа, власне, переховується зараз від слідства, оскільки раніше представники і політичної партії його, і, власне, він сам заявляли про те, що вони не винні. Тому, напевно, логічніше би було залишитись тут і доводити свою правоту, аніж одразу втікати від органів слідства. Тобто зрозуміло, що справа є не настільки в доброму руслі для них. І в університеті говорять про те, що він вже досить давно не з'являвся на парах, і вже навіть йде мова про те, щоб власне звільнити цю особу не на підставі кримінальної справи, яка відкрита, а на підставі пропусків занять, які він мав проводити.